Третє питання з серії 20 найскладніших питань з ПДР України, на яке дають лише 61% правильних відповідей. Який проблисковий маячок повинен бути ввімкнений на транспортному засобі, що замикає колону, якщо на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки червоного та синього кольору? Синій проблисковий маячок, синій і зелений проблискові маячки, зелений проблисковий маячок. Відповіді 2 і 3, відповіді 1, 2 і 3. Отакої відповіді 2 і 3. Тобто синій і зелений проблискові маячки або просто зелений. Так, такі питання є на іспиті. Навіщо нам це знати? А виявляється, це дуже важливо. Адже при наближенні транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього і червоного або лише червоного кольору водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитись біля правого краю проїзної частини на правому узбіччі. А якщо дорога з розділювальною смугою, цю вимогу повинні виконувати водії, що рухаються в попутному напрямку колони. А от при наближенні колони транспортних засобів, попереду якої якраз ІТЗ з увімкненими маячками синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненими зеленими або синіми і зеленими маячками. Проблисковими. Тому що цей ТЗ скасовує обмеження на рух інших транспортних засобів, тобто зелений маячок, наче зелений сигнал світлофора, дозволяє продовжити рух в потрібних вам напрямках після проїзду колони. Отакої.